Це місце, де впав шахед і була детонація.
Староста Малозагорівського старостинського округу Микола Пшеничний показує вирву, що виникла внаслідок детонації російського БПЛА. З його слів, троє чоловіків на полі збирали кукурудзу, коли побачили на землі безпілотник.
Хлопців зацікавило, і вони захотіли розібрати. І вийшла детонація, і два загинуло, один отримав травму.
Як повідомляє поліція Чернігівської області, загиблі 2004 та 1993 років народження. Травмований чоловік 1973 року зазнав осколкових поранень. Наразі поліцейські встановлюють обставини вибуху.
Всіх же попереджаємо, що не можна підходити до дронів, до шахедів, до ракет.
Зі слів старости, чоловіки були працівниками агропідприємства «Дружба Нова». Суспільне зверталося до керівництва підприємства, але вони ситуацію не прокоментували. Внаслідок вибуху також пошкоджена техніка агропідприємства, а саме три трактори. Олександра Мілашевська, Дарина Перепечон, Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини, Чернігів.